Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 3 грудня, 1379 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після перерви росіяни знову пустили дрони на Одещину. На жаль, є прильот по енергетичному об'єкту. І одна людина тяжко травмована. Це було вночі, і якраз в цей самий час дрони летіли і на Миколаїв. В місті було чутно роботу ППО, наче все вдалося збити, ніяких прильотів немає. Загалом росіяни минулої доби запустили 111 дронів, 83 збито, 23 прильота є по всій Україні. На Миколаївщині минулої доби ніде, крім району Очакова, нема прильотів, а в Очаківській громаді 10 разів були атаки від росіян FPV дронами, цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, на жаль, одна загибла людина там після російських обстрілів, ще троє поранених. Але цієї ночі був дуже смачний прильот на Росії. Хоч щось добре. Знову там смачно палає нафтопровід. Чекаємо ще таке.